Всім привіт, я Тигр, а це трофейний російський бронеавтомобіль «Тигр». Броня, вроде би нормальна. Слава Богу, є РЕБ, глуше і FPV-шки, прямого попадання не було. Ну, рядом осколками накривало, то нема ні вмятин, нема нічого. Є на стеклі пробоїна, це провіряли, стріляли з автомату, 5,45 видержав. Ламається рідко.
Історія цього автомобіля така, що хлопці з нашого батальйону під час контрнаступу на Херсонщині в 22-му році застали кацапів, як вони б сказали, врасплох і затрофеїли даний бронеавтомобіль «Тигр». Він стояв без задніх колес, у них, я так розумію, на ремонті. Тут було зламане зчеплення. Наші бійці зняли з трофейного БТРа колеса, кинули на цей автомобіль, відтягнули його до нашої ремонтної бази, зробили зчеплення, і цей автомобіль вже 2 роки служить нам вірою і правдою.
Даний автомобіль виконує функції доставка піхоти на позиції, також доставка БК, доставка стволів. Чувствую себе уверенно за рулем, на трасі нормально себе чувствує. Також залежно від місцевості та ґрунту має проходимість свою. В Серебрянському лісі ми були, він показав себе на відмінно, тому що там пісок втягує влагу. Тут трішки важче, але також не було жодного такого разу, щоб мене там витягували, або ще щось. Я виїжджав завжди сам. Автомобіль відносно гарний. І проходимість добра, і також запчасті легше знайти на нього, якщо він поламається. Ну, зазвичай 4-5, але якщо треба, то і 8, і 9 влазять вместе зі своїми речами. Доставляємо їх на точку спішування, далі вони йдуть. А я відкачуюся, чекаю, потім їду, знову забираю, везу додому. Уламки тримає досить добре. Як написано тут, броня 5 класу. Бронестекла витримують 7,62. Також середини обшивка від осколків, якщо пробиває броню, то все одно є захищеність, то що є обшивка, яка держить осколки.
Працюю з 23-го року, з начала, з марта. В Хартію потрапили півтора року, перевели після навчання в Германії. Я їздив на різних машинах. У мене немає відчуття, що вона трофейна, може, із-за того, що я його не трофеїв, а чисто вже прийшов, сів, прийняв машину і почав на ній працювати. Якщо, може б, затрофеїв, то було б трішки радісно, що я на ній, іменно я її затрофеїв, я на ній працюю. Незважаючи на те, що машина російська, всім інформацію довели, що у нас є «Тигр», ну, її не підіб'ють, і тому я безпечно їздю. Від дронів та FPV стоїть крутий РЕБ, який допомагає. Ні одна FPV влучно не трапила в машину. Коли стояли трішки в другому направленні, то багато було попиток влучити в машину FPV-шкою, але вони не долітали. Метрів 30-50 і глуше вона падає, взривається. Ну, мені подобається, що за 2 з чимось роки, що я працюю на коробочці, мене ні разу не підбили, на мені немає жодної царапини від осколків, від кульових. Машина ламається рідко, допомагає відремонтувати технік роти. Весь колектив дружній, я знаю також і БТРщиків багато, і вони допомагали мені робити машину. Раджу людям також не сидіти, не чекати, поки нашу країну заберуть, а йти добровільно там, або на водієм, або люди потрібні везде.